20 листопада – це Всесвітній день захисту дітей. З цього року українці приєднуються до цивілізованих країн, щоб відзначати його разом з усім світом у Всесвітній день дитини. Раніше українці відзначали це свято 1 червня. Ось подивіться, як відбувалося це свято більше 30 років тому. В містах і селах діти відзначали і святкували це свято, які всі були веселі і щасливі, які мирні малюнки були намальовані цими дітьми. Коли діти підростали, то вони з дитсадка йшли до школи, і для них починалося шкільне життя. Напевне, кращі роки дитинства. Все це колись було і залишиться в нашій пам'яті назавжди. Дивлюсь на цю молодь і розумію, що вони зараз живуть своїм прогресивним життям, так як є вундеркіндами. З багатьма із них я спілкувався і бачу, що вони зараз себе в обіду не дадуть, і вже надіюсь, що вони ніколи не дозволять нікому сміятися над собою, так як це робили ми, люди мого покоління, коли голосували за тих, хто щось давав, пасочку або гречку, і тим самим приводили до влади п'яту колону, із-за чого, я вважаю, і йде зараз наша війна. Все ніяк ми не викоренимо отой російський мир, який він нав'язує всім, де побуває. Я зараз пригадую своє дитинство і порівнюю із сьогоднішнім, як ми раділи першому телевізору, який був у декількох людей на вулиці. А знімати кіно я розпочав тільки 33 роки тому, і я був одним із перших в районі з відеокамерою. І як прогрес всього за 30 років взлетів, що зараз кіно зняти може люба дитина із дитсадка. Діти зараз із своїми однокласниками зустрічаються в телефоні. Це прогрес. Але мені здається, що отого дитинства, яке було у нас, їм не зрозуміти. Я вважаю, більшість моїх історичних архівних відео – це шкільне життя школярів різних шкіл, різних випусків. Я знімав кіно на відео з 1 по 9 або 11 клас, майже два десятиліття. І я вважаю, що багато із вас зараз дивиться на себе і пригадує свої шкільні роки, своє дитинство.
У себе на каналі Анатолій Гарагатий архівне відео я виклав про кожен випуск кіно «Єралаш» з 1 по 11 клас. І у мене в плейлисті «Шкільні роки» ви можете знайти свій випуск і себе. Ось подивіться і покажіть вже своїм дітям і онукам, як ви навчалися в школі і як були школярем. Я ще раз вітаю всю молодь, всіх людей, які відчувають себе молодими. Бажаю, щоб всі ваші мрії здійснились, і після нашої перемоги ви розпочали відбудовувати собі таку Україну, де закон і справедливість будуть для всіх людей. В це я вірю і своїми репортажами, я вважаю, наближаю той час, наближаю перемогу. Україна понад усе. Слава і повага дітям України. Слава героям!